Слава Ісусу Христу! Слава тому, який достойний слави, раді якого імені ми сьогодні зібралися, по милості Його, по ласті Його, по Його доброті. Це милість Його, що ми сьогодні є в Домі Божому. Нехай Бог благословить. Бог нас зібрав, тому що Він любить. Він думає про нас, Він дбає про нас, Він піклується про нас. Так як ми маємо своїх дітей, і каже Слово Боже, ви бувши злі, бувши злі, але піклуєтеся і хочете добрі даяння для своїх дітей, то наскільки ми повинні розуміти, який добрий Бог, досконалий, і наскільки Він піклується і дбає за кожного із нас, дбає за твою і мою майбутність. Дбає за твою і мою майбутність. Знаєте, ми там тої неділі слухали проповідь, і така думка була за поради. І ми чули, каже, знаєте, казав мені батько. Знаєте, і ми розуміємо, що батьки, вони говорять своїм дітям. І це є добре, що вони говорять, це є правильно. Хоч сьогодні, знаєте, діти багато, може, в чомусь не розуміють. І ми живемо в непростий, нелегкий час. Бо деколи діти думають, що коли батьки говорять, то вони ніби контролюють, контроль над ними мають. Знаєте, така думка приходить. Знаєте, і як важливо сьогодні, знаєте, правильно, бо є така ситуація, є такі, коли хочуть батьки мати в всьому контроль і контролювати. Знаєте, але як Господь хоче нас навчити, щоб ми були мудрі батьки. Тому що ми розуміємо, знаєте, від мудрих порад, від правильних порад багато чого залежить майбутність. Знаєте, я хочу сьогодні трошки торкнутися, розкрити деякі думки і тему, знаєте, і поговорити на таку думку: подбайте або подбай про майбутність. Я розуміючи для себе, що сьогодні моє майбутнє, моє моїх дітей майбутнє, моє внуків майбутнє. Я розумію, що воно залежить від сьогодення. Від сьогодення. Це залежить. Чи ми не розуміємо сьогодні, Що, яка майбутність залежить сьогодні нашого краю? Від чого залежить? Ну, чи сьогодні в даний час думають про майбутність нашої України? Я думаю, що думають. Кожний в своєму місці і положенні. Я розуміючи, як сьогодні ми повинні, як народ Божий, ми розуміємо, як Бог думає сьогодні про майбутність. Я повинен розуміти, як сьогодні, як Божий народ, як церква повинна теж думати про цю майбутність, від чого те залежить. Нехай Бог благословить кожного із нас. Тому що я розуміючи, знаєте, від нашого послуху, як ми будемо чути, як ми будемо сприймати, як ми будемо брати ці поради, які Господь сьогодні посилає для свого народу. Знаєте, може прийти такий, знаєте, такий час і таке положення вдвойне. Порада одна, а положення може бути інше. Реакція. Знаєте, коли людина послухала, але не зробила так, як радили. Знаєте, і може прийшло, як було сіяння, прийшла жатва. І знаєте, як людина з горячем, з болем може викликувати, розуміючи, з чим вона стикнулася, і казати: о, казав мені батько. Скільки болі може проникати в серці і казати: о, казав мені батько. Ну чого я не послухався? Ну чого я не послухала? А як може бути інша реакція? Як може бути інша реакція, каже, інша? Коли послухав, послухав, казав, казав мені батько, о, як я добре зробив, зробила, що я послухав, послухала. Знаєте, інше каже, я обминула того, що мало мене чекати, но я з тим не стикнулася. Ви знаєте, як апостол Павло пливучий казав, каже, якби ви послухали моєї ради, якби ви послухали в той час, коли я вам радив, то ви обминули би ці страждання, які ви проходили.
То ще дяка Богу. Ще дяка Богу, що в тому кораблі був той, який виконував волю Божу. Був той, який чув голос Божий. Був той, який мав бути в Римі. І Господь дарував через Павла всіх тих. Любі мої, нехай Бог благословить. Я хочу сьогодні звертатися і до молодого покоління, і до батьків хочу сьогодні звертатися. Читаючи Боже Слово, читаю перше місце, книга Псалмів. Книга Псалмів, 77-й псалом. І деякі пару стіжків. З першого буду читати. «Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули і пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Богу надію свою, і не забудуть діл Божих, Його заповіді берегтимуть. Боже Слово відкриває сьогодні, що Бог відкриває, яку науку Господь каже. Любі мої, коли Бог вів ізраїльський народ знаменами і чуда, ми розуміємо, що там були різні категорії. Ми розуміємо, були батьки, були старші, ми розуміємо, були діти, немовлята, це все воно було і Бог все думає про майбутнє. І коли Він вів батьків, Він давав їм накази, що ви маєте передавати своїм дітям і поколінню наступному. Ви маєте це робити. Ви маєте, як одними словами, ви маєте думати про майбутнє.
Любі мої, знаєте, коли це слово, воно глибоко, Бог торкнувся моє серце, я роздумав. І коли Господь різними такими прикладами почав, як ті паузлі складати, я розумів, що воно сьогодні актуальне і воно потрібно сьогодні говорити. Знаєте, я зустрівся з одним чоловіком, знайомим. Чоловік, ми кажемо, він ще в світі невіруючий, хоч по-своєму він традиційно увірить Бога. Він багатий чоловік. Він займав великі посади. Я знаючи те, що він своїми руками і трудився. Він побудував, він засадив. Знаєте, коли ми говорили в розмові з ним, я йому задав так на це питання, кажу, от скажи мені чесно, ти маєш кому передати? Ти маєш кому передати оце? Бо я знаю, що не тільки, я кажучи, ну він працював, він такий і був, але він працював своїми руками. Він багато вклав. Подивіться на його господарство, є на що подивитися. Якщо і так логічно запитатися, він має діти. І він мені скаже, а що ти так мене питаєшся? Та ж в мене є діти. Я маю кому передати. Але він зрозумів. Він подивився і сказав, ти знаєш, це питання серйозне. І не думай, що я на нього не думаю. І він відкрито сказав, а я не маю ще і не знаю, кому передати. Я не знаю. І він каже, я не знаю. Сьогодні ті, що мої діти є, вони не так думають, як я. Вони не так хочуть жити. Я бачу, що вони не мають того старання і тої любові до тої праці, яку я мав. Вони не займатися не хочуть там, цьому, де я займався. І він відкриває і каже, так. Літом думає, де поїхати, в яку країну чи де віддихнути. Зимою думає, де поїхати в Буковель чи в інше місце. Таке його життя сьогодні проходить. Ну це є реальність, любі мої. І ця реальність сьогодні, вона проходить і де? І в Божий народ. Це є серйозні речі, які сьогодні і сьогодні. Чи ми думаємо про майбутність? А нам треба сьогодні застерегти і думати про майбутність. Це є серйозні речі, це є відповідальність твоя і моя.
Бог настановляв і казав, подумай про своїх дітей, подумай про своїх, і що ти маєш робити. І він найперше, як казав, каже, прочитавши це місце, що ми чули? Що ми сьогодні чуємо? Для чого Господь тобі і мені відкрив вуха і розуміння Писання? Для чого Господь тобі вклав живе слово в твоє серце? Чому ти сьогодні чуєш? Чому я сьогодні чую? Для чого? Господь хоче, мавши вуха, ви чуйте. Це ваша відповідальність сьогодні. Ми маємо сьогодні, це найперше, розказати своїм дітям, внукам, говорити і розказати про Бога. Це перше. Ми маємо розказувати. Ми маємо це робити. Це є відповідальність. Питання сьогодні провіряємо, ми робимо це, чи ми цього не робимо. І не тільки це, це є перше тільки. Це є тільки перше. Друге на що? Щоб вони пізнали. Щоб вони пізнали. Знаєте, є знання про Бога, а є знати Бога. Є різниця, як ви думаєте? Ну, знати щось про Бога. Багато людей знають про Бога. Але є глибше. Це знати Бога. Ми народ, якому Господь відкрив, що ми знали Писання, ми знали про Бога, ми знали дорогу Господню. Бог нам це відкрив, показав. Ну, Бог хоче нам далі вести, щоб я і ти, ми знали Бога. Ізраїль не тільки мав отримати закони і постанови про Бога, але він повинен знати Бога. Чому Господь казав такі слова до Ізраїля? Я їх годував, я їх вів, я показував знамена і чуда. Но народ не пізнав мене в пустині. Народ не пізнав мене. Скільки Бог може сьогодні говорити? Скільки Бог може сьогодні відкриватися? Скільки Бог може посилати сьогодні слово? Але Він хоче, щоб ти і я, ми пізнавали Господа. Ми знали Господа такий, який Він є, який хоче відкритися тобі і мені з різних сторін. Це є дуже велике, любі мої. Це є дуже велике.
Знаєте, і на третє я хочу звернути увагу. Тому що коли йде така послідовність, і коли ми в ньому є, коли ми знаємо про Бога, ми хочемо, ми вглублюємося, ми хочемо пізнавати. Знаєте, є щось третє, дуже важливе. Там є присутність Божа. Там приходить слава Божа. За присутністю Божою приходить слава Божа. Дивіться, коли було Мойсеєві сказано, зроби в точності, побудуй скинію, місце перебування для мене. І що? Коли Мойсей це все зробив, коли Мойсей поставив скинію, зробив за зразком все, написано, слава Господня зійшла. Прийшла присутність Божа. За присутністю Божою приходить слава Божа. Коли Соломон зробив згідно зразка, яке сказав і для нього Бог, і поставив в точності так, і побудував в точності так, що написано? Прийшла присутність Божа. І прийшла слава Божа, де ніхто з священників навіть не міг встояти від присутності Божої. Любі мої браття і сестри, сьогодні питання для нас, для віруючих. Яка, чи залежить сьогодні від тебе і від мене атмосфера дому? Ми задумаємося сьогодні, чи залежить сьогодні від нас? І що залежить від нас? Це дуже серйозні речі. Це дуже серйозні речі, на які треба звертати. Це майбутність. Чи ми думаємо за майбутність? Що ми передаємо нашим дітям, нашим онукам передамо? Я розумію, що будуть бачити наші діти в наших домах. Знаючи одне свідчення, як один батько наставляв своїх дітей. Не жив так, як треба. А ходив до дітей і казав: діти, ви дивіться на Христа. Ви маєте дивитися на Христа. Ви маєте брати приклад з Христа. Правильні слова. Правильні слова. Але життя неправильне. Діти бачили життя батька. І ви знаєте, що майбутність чекало їхньої сім'ї і дітей. Приходить розвал.
Інші ситуації, інші свідчення. Може хтось мені, знаєте, я кажу, скинули недавно свідчення одного молодого юноші, який чув наставлення батьків. Він приймав, він був, казав, я був хороший, я слухав, я послушний. І я кажу, наскільки був послушний і хороший, що я таки задав питання. Мені так добре є, все мені добре. І він задав питання, чи Бог мене так благословляє, тому що я такий добрий, що я так правильно стою перед Богом. Мене Бог благословляє. Чи то залежить від моїх батьків? Знаєте, він потім каже, я каявся, каже, о, що мені прийшлося пережити рік часу. Що мені прийшлося пережити? Але, любі мої браття і сестри, той рік, як він переживав, з ним переживали його батьки. Авва, Отче. І коли я задумався, коли я слухаючи, я думаючи, як правильно стояли батьки. Вони молилися. Але я розуміючи, як правильно, щоб їхню молитву чув Бог, від чого це залежало. Я розумію, вони, чувши Господа, чувши Слово Боже, вони пізнавали Бога, вони брали в життя, вони брали в серце. І Бог чув такі молитви, як Господь хоче сьогодні, любі матері і старші, маємо дітей, як хоче Господь сьогодні, щоб ми були в правильному положенні перед Богом, щоб твою і мою молитву чуло небо. Алілуя! Бог знає, як захистити. Бог знає, як провести. Бог знає, як заступитися. Любі мої, нехай Бог благословить і допоможе кожному із нас. Чи ми колись задавали питання, коли ми читаємо Слово Боже, чи ми взглянули на одну сім'ю? Про неї дуже багато не сказано, такого, знаєте, життєвої стежки і дороги. Але чи ми колись зверталися, в якій атмосфері проживав сам Ісус Христос? Чи ми задумувалися колись? Ми так, знаєте, ми мельком бачимо народженого Ісуса. Ми бачимо у 12 років Ісуса, і потім ми бачимо вже що? Коли Ісус 30 років стає на працю. Але чи ми аналізували, чи ми роздумалися, в яку сім'ю, в якій сім'ї виростав Ісус? Який вплив мали батьки? А є що задуматися, а є що взяти.
Є що взяти, яка атмосфера була в цій сім'ї. Марія, а я раба Господня. Я раба Господня. Послух. Що може передати мама дітям, коли вона, знаєте, я кажу, що така мама може передати? Що може навчити? Та буде вчити того, що вчилася від Господа. Передає своє. А Йосип, чоловік праведний муж, правда? Який Бога боявся, який чув голос Божий, який знав Господа, який був керований. Йосип, не бійся прийняти Марію. Йосип, вставай, бери дитятку і тікай в Єгипет. Йосип, повмирали ті, хто чекав дитятку, вертайся, іди назад. Любі мої, нехай вас Бог благословить і мене разом. Сьогодні, знаєте, я розумію, що тому є, що коли Господь посилає Слово, коли Господь дає поради, Він завжди думає. Він відкриває свою сутність, каже, я думаю ті думки про вас, щоб вам дати будучність і вам дати надію. Я хочеться, любі мої, щоб ми, коли ми приходимо, ми розуміли, я розуміючи, що так, це є правильно. Ми трудилися фізично, ми вкладали фізично. Батьки вкладали як добре, знаєте, і все одно. Ми чужим не передамо. Ми будемо передавати своїм дітям. Ми будемо передавати своїм дітям. Но є головніше. Є найголовніше. Найголовніше. Як хоче Господь, і Він передає, і передав, і Він формує церкву, і церква Його має стояти без пороку і п'ятна перед лицем Його. Я хочу сьогодні, Господь, щоб Його церква, вона знала Бога. Вона ходила в страху Божому. Вона вчилася бути водима Духом Святим. Я хочу сьогодні, Господь, щоб церква мала вплив сьогодні на цей світ. Щоб сьогодні сім'ї віруючі, ви могли щось представити цьому світу і показати, що є живий Господь, діяльний.
Я хочу, щоб ми сьогодні були відкриті. Це не відкрито, але задали, провірили кожний себе. Я хочу сьогодні прямо говорити і задати питання, а чи ти сьогодні, ви маєте сімейні молитви сьогодні? Сьогодні до чоловіків і до сестер питання. Ви маєте сімейні молитви? Ви молитеся разом? Чи ви молитеся поодинці? Далі. Ви маєте сьогодні молитви з дітьми? Це важливо. Це важливо. І це повинно бути. Нехай вас Бог благословить. Я хочу сьогодні, знаєте, для себе, що в моєму домі була присутність Божа, що в моєму домі була слава Божа являлася. Я хочу це, знаєте, ви не раз чули, і, може, самі стикалися, коли приходили в якийсь дім і казали, як мені добре в цьому домі. Я не можу об'яснити, а тут якась така атмосфера, що мені не хочеться з нього йти. Може, нема таких ремонтів, може, нема того, але там щось таке, що я не можу об'яснити. А були такі дома, хороми, все є зроблено по євро, але ви довго не хотіли там затримуватися. Нехай вас Бог благословить і мене разом. Сьогодні майбутнє наших дітей, наших внуків залежить від тебе і від мене, від нашого сьогодення. Сьогодні я розумію, наскільки це є серйозно, і для того Господь сьогодні говорить в серці і приближає ще ближче і ближче до себе. І коли ти уєдиняєшся, так, я маю особисті молитви, особисту кімнату, особисте місце, де я йду до Господа. Я стою на коліні, я плачу. Ніхто того не бачить, але бачить Господь. Но коли я йду в свій дім, коли приходить вечір, у нас є спільна молитва. Діти мої чують, що я молюся, що виходить з уст моїх. Вони бачать все. Вони знають все. Ну я розумію, Господи, дай робити мені те, що від мене залежить, що Ти оприділив. І коли я буду це робити, Ти Бог мій, ти обіцяв, ти будеш турбуватися. Будеш турбуватися моєю родиною, моєю сім'єю, моїми дітьми. Я розумію, що небо чує, і неба є відповідь. Алілуя! Його рука не коротка, його вухо не закрите. І він той, який сказав, моє слово є живе і діяльне. За своїм словом Господь завжди стоїть і вірний своєму слову. Любі мої, будьте благословенні. Нехай Божа любов панує. Нехай між вами Божа любов панує. Любі мої, ми хочемо сьогодні любові. Якщо нема в наших домах любові, якщо не буде між чоловіком і жінкою любові, якщо не будуть наші діти це бачити, якщо ми не показуємо, розумієте, ту духовність правильну, яка вона має бути, якщо ми не будемо впорядкувати сьогодні, це є зразок. Чуєте? Це зразок, який Господь лишив для будівництва дому, зразок для будівництва церкви, зразок, по якому я і ти маємо йти, маємо рухатися. І коли ми так будемо робити, йти по тому зразку, за тим стоїть Господь. Я вірю твердо, Божа слава буде являти, Божа присутність буде в домах наших. Алілуя! А коли Божа присутність, там є Божа любов, Божа милість є. Алілуя! Там є співчуття, там є переживання, там не рухає Дух Святий, а не рухає мій розум тільки, мої амбіції. Нехай Бог благословить і допоможе кожному із нас, а Господу хай буде слава повіки. Амінь.